Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні пропоную вам пограти в цікаві ігри з ліхтариком на лексико-граматичний напрям роботи. Одразу скажу, що саму гру виготовляє дорослий, а дитина допомагає тільки розмальовувати малюнки. Коли дорослий склеює малюнки, то дитини поряд не повинно бути, щоб для неї це було сюрпризним моментом, і дитина не втрачала зацікавленості до гри.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do a do ba do ba do a do ba do ba do ba do a do ba do ba do do ba do ba do a do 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 a do ba do ba do.
Для гри з ліхтариком підходить будь-який ліхтарик, можна використати ліхтарик навіть на телефоні. В які ж ігри можна пограти з дітьми? Наприклад, гра «Один багато». Їжак, їжаки, лисиця, лисиці, вовк, вовки. Наступна гра «Скажи лагідно». Їжак, їжачки, лисиця, лисички, ведмідь, ведмедики. Наступна гра «Порахуємо звіряток». Один їжачок, два їжачка, три їжачка. І так з останніми малюнками. А також пограти в цікаву гру, яка називається «Мами та дитинчата». Уявляємо ситуацію, коли дитинчата загубилися в лісі і потрібно відшукати свою матусю. Хто мама? Вовчиця, а це вовченята. І поєднуємо малюнки між собою. Це лисички. Їх мама – лисиця. Поєднуємо малюнки між собою. Рада всіх була бачити. До нових зустрічей!